Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Та дякую, дякую, да, я вже тут поработав у вас вахтером, давай, заканчуй. Короче, guys, всім привіт. Ми в грі. Це не твій сусід. Хотів сказати, хто твій сусід? Точно не мати рідна. В кого боязнь цих. Я не пам'ятаю, як називається ця фобія. Закрийся. Та ладно, ладно, ладно. Терпіть не можу клоунів. А де паспорт, де айдішка? Не паспорта. Ну. Паспорта нема. Entry request. Нема. Хорошо. Так, ты сегодня в листе? Нет, ты не в листе. Здрасте. А де? Нет, нет, нет. Вообще непонятно, хто це. Короче. Хорошо. Вообще непонятно, хто ти. Убираємо його. Загалом, ребятки. В смысле? Не поняв. А, 3312, бляха-муха. Загалом, тут треба дивитись не тільки на ID, там, паспорта, на код. Тут треба ще дивитися на те, щоб лога були всі на місці. Тут, коротше, стока треба всього мати на увазі і дуже ретельно обирати, кого пропускати. І плюс ще, походу, реально глюкануло минулого разу, тому що вбивати на цьому режимі мають тільки після того, як пройшли. Окей, всім дякую. Давай, свалюй. Уходь в закат. Молодець. Вбивати мають тільки тоді, коли вже по факту закінчили все. О! Ну красоточка, ну сразу, ну і айдішечка, і entry request, ну моя ти кітечка. І ще й сьогодні в листі. Так, сразу, чек-лист. В листе. Great. Так, лого є. Лого є, хорошо. Вона з якого вообще? Так, я резидент цього будинку. Я приїхала сюди, типа, з роботи банкіра. Так, F2, другий поверх, перший. Banker, окей. Round face. Ага. Так, короче, получается, оця штука є.
Round face. Ну, round, наче. Ну, кругле обличчя, кругле. Коротке. Коротке, round nose. Round nose, хорошо. Перевіряємо одразу айдішник. Перевіряємо айдішник 6985. 6985. 2234. 2234. 1150. 1150. Айдішник в порядке. Хорошо. Хорошо, хорошо. Айдішник у порядку. Так, отут є це лого. Тут є лого. Слухайте, ну наче entry request, все ок. Давайте позвонимо їй. Давайте їй подзвонимо, подзвонимо, подзвонимо. А як їй подзвонить? А як їй позвонить? Слухайте, а як їм позвонить можна? А, 5123. 5, 1, 2, 3. Угу. Да. Вона back. Все. Так, я не пам'ятаю, по-моєму, я їй все поставив. Да, ти можеш проходити. Пока-пока. Так, одна вже прийшла. Йой. А де та штука втора? Так. Стілінський. Я хотів прочитати. День. Да, ти моя бубочка, забув він. Так, тут є. Тут є. Він перший поверх. Big Nose, шарф? А, блін. Це що? Одна монобров. Wearing a hat. А тут немає hat. Хорошо. 1152. Такі телефони, як в дитинстві в мене були. І то. Якийсь. Дуже старий. Потім вже був всіх був. Да. Ага. Він оставив hat там. Хорошо. Льюіс, Роман. Так, давайте ще перевіримо айдішку. Перевіримо айдішечку. Так, 4839. 4839. 2405.
9 8 8. 9, що? 9 6 8 9 6 8 4. Тут, ну, айдішка, окей. Айдішка, окей. А, ну стоп, а рік 05 1968. А, тут немає вказано. Apartment the first floor. Давайте спитаємо нього, що він. Да, твій entry request. Ладно. Гуляй пока, живий пока. Ну, Стилинский в этом, в entry request. Ну, appearance. Давайте ще раз проверим. Великий nose yes. Да, цей шрам є. Long face є. Недовольний face теж є. Одна монобровь та є. І hat забув дома. Хорошо. Да, dear, давай, заходь. Так. Ты иначе сегодня тоже в этом. Сразу. Де? Повірю на слово. Ну, не може бути, що всі по факту, з якого там номера F0102, що всі по факту там будуть хороші. 2668. Дзвонимо. Мені кажется, нас так в общаге тоже проверяли ці вахтерши. Тю. Хорошо. Так. Проверяем ID-шку тоді. Так, Shoemaker. Хто там? Shoemaker. Окей. Так, long neck. Та є long neck. Без бров. Без брів. Да. Big nose, да. <laughs> Блін, Готі. Та да. Не знаю, давайте спросим Entry request, да. Стрьомний ти якийсь, мені не нравишься. Ой, I look as handsome as ever. Я виглядаю прекрасно, як завжди. Ой, ти ж тварюка. Дивись на нього. Виглядає він прекрасно. Так. 11:46. Да, 52:28. 97:30.
Щось мене смущає. От я тепер становлюсь параноїком. Нас по факту вже троє було, осталось типа оці двоє. Та йди вже, perfect. Щось мені здається, гайсики, ми з вами щось не то робимо. Йо. Мужчинчик. Щось не так. Мені здається, що він щось не такий. ID немає. Угу. Forgot. Ти не забувай. Так, він в сьогоднішньому лісті. Другий поверх, другий. Другий поверх, другий residence, коротше. Так, він репортер. 7332. Дзвонимо одразу. У нас такий тест. Зараз він такий бере трубку такий. Hello. No waiting. Нікого не waiting. Так. Да, він в лісті. Так, тоді ми перевіряємо одразу його ID-шку. 4569 8551 23 69 23 69. Блін, он. Ну, щось воно мені якось ID-шка, да. А що в нього entry request? Угу. Я resident, come from job. Хто репортер? Репортер. Блін, ну. Осталось тільки перевірити цей, як його вид, великі. Боже, брови. Посмішка. Ну, брови, посмішка. Nose. Наче да. Мені кажется, ми всіх, кого пропустили, це всі оці. Бля, як їх там звуть. Короче, ті, хто це видає за когось. Так, ми це тільки що пропускали. Ні, він не схожий, стоп. Appearance. Угу.
У мене просто зараз ступор. Ну він не той, він, понятно, що він не той. Просто ради цікавості. 7, 3, 3, 2. Стоп, ладно. 7, 3, 3, 2. А. Пока-пока. Ну, це прям видно було, що він не такий. Ну, це прям 100%. Прям дуже палівно. Та я контакти DDD, давай. Чик-чик, давай, там і все, убираю цього. Я буду сміятися, якщо оцей був реальний, а той був фейковий. Спасибо. Нас залишилось два. Нет, чо? Даже одна людина залишилась. Hello. Hello, my friend. Who are you? Стівен. Він пілот. Ух ти, а на якому він метод? 3, 3, 3, окей. 3, 3. Це папа і син пілот. Retired, він у нас на пенсії. Давайте 40. Що? 42, 42. Подзвонимо. Подзвонимо. Аж цікаво. Hello. Да, son. Типу син. Окей. Та й back, back, да. Якщо він зараз не буде тупить, то. Хорошо. Хорошеєчно, навіть я б сказав, да? Перевіряємо айдішку. Ну тут є оцей DDD. Блін, а там, я не пам'ятаю, чи там було це DDD, то саме. Ладно. Big nose, sunglasses, short hair. І що там? Маленька голова. Ну, не скажу, що вона маленька, звісно. Так, 5, 6, 5, 8, 5, 6, 5, 8, 4, 5, 4, 5, 5, 4, 5, 4, 5, 5, 9, 6, 5, 9, 6, 5. Ну, слухайте, воно все підходить. Айдішка підходить, Appearance підходить, Entry request. Давайте по приколу спитаємо. Так, понятно, що ти ще скажеш. Та йди давай.
Що таке страшне? А ти хто вообще? І ти до кого? 42, 42, 42. Нет. Що 42? Ти хто? Тебе даже немає тут. Ти до кого? Що ти хочеш? Пока. Може, він прийшов до когось в квартиру номер 42? Не знаю, знати не хочу. Все. Натиснули і все. Работаем. Угу, давайте, давайте. Ця сирена мене трошки бісить. Що ви хочете? Прекрасно. Хорошо. Дякую, що сказали. Ніколи б не подумав, що я можу продовжити свою роботу. Thank you so much. Тебе нема сьогодні в листі. Я спочатку навіть не поняв, типу, що це вона поміняла сразу. Фу, мене ж ці пішли. Гусина шкіра пішла. Стрьомно стало. І вона така, типу, а що ви будете робити? Ми і так, типу, ви нас не переможете, дзвоніть своєму DDD. Та я й позвоню DDD. А що мені буде? А що? А ні що, понятно тобі, я нічого не буде, все. Фу, як воно стрьомно. Не, фу. Та спасибо. Вахтером мне считай, конечно, надо было работать. Все? Серйозно? Нічого себе, guys, ви бачили? Типу, ну це, ладно, це такий легкий рівень, наступного разу буде, типу, сам самий жорсткий, але, типа, оцих копіювальщиків кокнули, нікому не дозволили увійти, ніякого сусіда не вбили, все класно. Слухай, це топчик.
Ні, було прикольно. Було прикольно. Друзі, дякую за перегляд. Сподіваюся, вам це подобається. Мені подобається, мені прикольно. Ну, ти стаєш параноїком, звісно, трошечки, тому що ти завжди і всюди шукаєш якийсь подвох, але прикольно. Мені нравиться. Ставте подобайки, пишіть коментарі, донатьте на ЗСУ. Також підтримуйте ОХМАТДИТ. Всі посилання є в описі. Всім дякую, друзі. Всім пока-пока.